Вітаю вас, дорогі друзі! Особисте вітання Іриночка вам, здоров'я, щастя, всього найкращого вам і вашій родині. Я вам дуже вдячна за допомогу і нехай ваші витрати значить, збільшаться сторицею. Сьогодні я розповім вам календар стрижок на травень 2024 року. У травні 2024 року християни будуть святкувати значить, Пасху 5 травня, Великдень. 29 травня Переплавну середу або Рахманський Великдень. І до свят бажано підготувати свій зовнішній вигляд. У травні будуть перерви між сприятливими для стрижки днями через те, що на святковому великодному тижні з 5 по 12 травня стригтись не можна, бо цим ви виказуєте сум, а не радість. Крім того, відрізаючи волосся або нігті, можна відрізати або вкоротити свій успіх, здоров'я та щастя. На цьому тижні бажано робити зачіски, макіяж, фарбувати нігті, тобто прикрашати себе. Для охайного вигляду треба заздалегідь підготуватись і спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями. Тому я пропоную вам календар сприятливих днів для стрижок на травень 2024 року. Волосся і нігті людини є показником стану її біополя, людської сили або життєвої сили. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на нігті та волосся, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або навіть погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться.
Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, або навіть і погіршився стан волосся на голові, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком, який буде 8 травня, і у травні це буде перше та друге, та молодиком наступного місяця, 6 червня, це 25, 27, 28 і 29 травня. Таким чином ви відріжете негативну якусь інформацію із свого біополя, от, якийсь несприятливий такий розвиток якихось подій. А потім підстригти вдруге, уже після молодика на зростаючому місяці. Це 13, 14, 15, 16, 18 та 20 травня. І взагалі, якщо у вас справи йдуть гарно, і ви хочете весь час, щоб у вас був хороший стан, здоров'я, волосся і вашої діяльності, навчання, то краще стригтись ось перед молодиком. Так само можна вчинити, якщо у вас почалась проблема із заробітком грошей та навчання. І взагалі, я рекомендую стригти, лікувати, фарбувати волосся, нігті та робити зачіску у сприятливі для цього дні. От. І я, наприклад, хочу вам показати, щоб ви ще бачили, не тільки я говорила, значить, коли ці дні будуть. 1 травня, середа, місяць у Водолії, 23 день місяця, Сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 2 травня, четвер, місяць у Водолії, 24 день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. От. І потім іде перерва, тому що у нас це буде якийсь страсний тиждень, а Пасха у нас 5 травня. І на пасхальну неділю стригтись не можна. Значить, після такої перерви, майже в 11 днів, ось 13 травня в понеділок, місяць у Леві, п'ятий день місяця, сприятливо з 14 години за київським часом завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. І 14 травня у вівторок, місяць у Леві, шостий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 15 травня, середа, місяць у Леві, сьомий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 16 травня, четвер, місяць у Діві, восьмий день місяця, сприятливо лікувати вже можна, завивати, стригти волосся та нігті. 18 травня, субота, місяць у Діві і переходить у знак Терезів. 10-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. І 20 травня, понеділок, у місяць у Терезах, 12-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 25 травня, субота, місяць у Стрільці переходить у Козирог. Це 17-й день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. 27 травня, понеділок, місяць у Козирозі, 19-й день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. 28 травня, вівторок, от, місяць у Водолії, 20-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 29 травня, значить, середа, місяць у Водолії, 21 день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. І все. Значить, на цьому я закінчила і бажаю вам всього найкращого, щоб ваші справи всі покращувалися. До побачення!